Вітаю всіх, хто мене слухає і дивиться. Сьогодні поговоримо про книгу Макавеїв. Якщо говорити просто і по-дитячому, це книга про війну. Я добре пам'ятаю, як у своєму дитинстві ці книги і такі фільми на цю тему цікавили мене найбільше. І не тільки одного мене. Коли по телевізору йшла чергова серія фільму про чотирьох танкістів та собаку, то подвір'я вимирало, ми кидали свої дитячі ігри і всі бігли до телевізора подивитися, що там далі станеться з Яником, Густриком чи псом Шариком. Та війна, про яку мені розповідали в дитинстві, значно відрізняється від тої, про яку йдеться у книзі Макавеїв. Там мені говорили про війну кріпаків-кармалюків проти жорстоких панів, про невловимих месників, про Велику Вітчизняну війну русських з німцями. А тут нам у книзі Макавеїв розказується про війну за віру. В чому ж різниця, я постараюся по можливості до, внести до глядача. Як я це розумію. А окрім того, те, що раніше можна було тільки побачити по телевізору чи прочитати в книжці, зараз увійшло у наше життя, що кілька десятків років тому здавалося неймовірним. І тому давайте проаналізуємо те, що написано у книзі Макавеїв, і постараємося отримати від цього користь. Те, про що йдеться у книзі, стосується другого століття до нашої ери, самої його середини.
Раніше Олександром Македонським була завойована велика територія, про нього у книзі сказано. Він пройшов на край світу і забрав здобич у багатьох народів. Заніміла земля перед ним, а серце його знеслось угору і загорділо. Правда, після смерті видатного полководця його імперія розпалася на окремі держави, які заснували його соратники. Так виникла держава Селевкіїв, провінцію якої була Іудея, а Антіох, як, про якого Антіох Єпіфан, про якого згадується у книзі, був правителем дому Селевкіїв. За вражаючими завоюваннями Македонського еллінська культура набуває поширення по всьому світу. І для деяких народів вона стає дуже привабливою. От пишуть, що деякі народи, набравши охоти, пішли до царя, щоб дав їм, що й дав їм повновладну, повну владу прийняти поганські звичаї. Тобто, нашими словами, ініціатива йшла знизу. У Єрусалимі поряд з храмом будується гімназіум. В наш час гімназія – це навчальний заклад, а тоді так називався спортзал або, скажучи по-сучасному, фітнес-центр, тобто місце, де займалися фізичними вправами. І пікантність ситуації полягає в тому, що робили це голими. А саме слово гімназіум, а саме слово гімназіум походить від гімнос, що означає оголений.
Деякі іудейські юнаки з задоволенням займалися у гімназіумі і навіть робили собі операцію щодо, щоб приховати наслідки обрізання. У книзі про це сказано так: затерли собі знаки обрізання, відкупили від Святого Союзу. Але далі Антіох Епіфан видає розпорядження, згідно яким всі мають стати єдиним народом. Очевидно, будь-якій імперії легше, а і будь-які складні соціальні структури легше управляти людьми уніфікованими, однаковими, але це приводить до жахливих репресій на релігійному ґрунті. Звитки Тори спалюють у тих, кого, де, тих, у кого їх знайшли, убивають. Вбивають також немовлят, яким зробили обрізання їх матерів, а трупи немовлят вішають матерям на шию. І іудеїв примушують робити, приносити жертву поганським богам. Багато хто відмовляється від цього, але не усі. Там сказано, ідеї, багато ізраїльтян охоче прийняли його віру, стали жертвувати бовванам і оскверняти суботи. До священника Манафії приходять посли царя і вмовляють його також зробити жертвоприношення. Тут треба сказати, що античне суспільство було доволі толерантним, і саме жертвоприношення розглядалося швидше не як релігійний ритуал, а як політичний захід. Тобто свого роду виявом лояльності до влади. Якщо ти молишся нашим богам, значить ти людина законослухняна, безпечна, ми до тебе претензій не маємо, а Кому ти молишся, як то кажуть, по місту жительства, це є твоя особиста справа, і ми у неї втручатися не будемо. Тим не менше, Манафія рішуче відмовляється це зробити, говорить, що навіть якщо весь народ у цьому оскверниться, то він і його сини цього не вчинять. Але один чоловічок, про яких у нас на селі кажуть, по-перше, перед батька в пекло, виходить наперед і приносить поганську жертву. Це у Манафії викликає такий гнів, що він убиває його, убиває послів, сам жертовник руйнує, розбиває його вщент і тікає у пустелю. Багато з ревно віруючих іудеїв слідують його прикладу. І тут стається така трагічна подія. Сховище іудеїв у пустелі викривають воїни. Спочатку дають їм ультиматум, мовляв, виходьте і зробіть те, що вам сказано. Але іудеї не хоч відмовляються від цього, а три драматичні ситуації нам надає те, що це сталося в суботу. І вони не тільки відмовляються робити, принести поганські жертви, але й не захищають себе, щоб не осквернити суботи, і навіть не закладають вхід до печери, в якій вони ховаються, і усі гинуть. Коли Манафія та його соратники довідалися про це, вони вирішили відмінити суботу. І коли на них нападають у суботу, також оборонятися і вести військові дії. Про це, про цей епізод, на цей епізод можна поглянути крізь призму нашого часу.
Що для нас важливіше? Заповіді Бога чи реалії нашого життя і вимоги ситуації? Ревно віруючі люди часто віддають перевагу першому, однозначно віддають перевагу першому. У не одному сайті було опубліковано сповідь однієї жінки, яка на початку свого неофітства була впевнена, що краще підлогу у церкві мити, але й спастися, ніж жити звичайним світським життям, яке сповнене гріха і у якому спасіння немає. Знайти не можна. У церкві їй сказали, що у всьому слід покладатися на Божу волю, Бог знає, як краще, і слід йому довіряти, але пізніше вона прийшла до прямо протилежних висновків і пише приблизно таке. Якщо уявити собі Бога вчителем, то чому, власне, він хоче мене навчити? І чи не є він, перепрошую за блюзнірство, цитую авторку, чи не є він хреновим педагогом? Адже коли найсумирнішу дворняжку будуть вчити палицею, і вона почне огризатися. Ті, про кого говориться у книзі Манафії, у книзі Макавея, зробили вибір, щоб не тільки померти, але й захищати свою віру. І це нам говорить про те, що високе благочестя має бути певним чином поєднано з реаліями нашого життя. Бо і тільки тоді ми можемо виконати заповідь Христа бути світлом для світу. А якщо люди, які не розділяють наших релігійних переконань, дивляться на нас як на диваків чи, за перепрошенням, лузером, лузерів, то навряд чи ми можемо це виконати і чи не буде це хулою на Бога.
Так що питання, що справді хоче від нас Бог, чи чогось більшого, ніж подвиги благочестя, є насправді і актуальним для нашого часу. А в ті часи, про які йдеться у книзі Макавеїв, народне повстання розгортається, як писало у книжках мого дитинства, народ піднявся на боротьбу. А треба сказати, у ті часи військова служба була професійною, вимагала і відповідних навиків, щоб володіти, скажімо, мечем, відповідної фізичної та підготовки та стресостійкості, і люди, які займалися зовсім іншим, наприклад, скотарством та землеробством, жодного шансу у боротьбі проти професійних воїнів з точки зору здорового глузду не мали би. Але повстання розгортається дуже успішно і очолює його син Манафії Іуда Маккавей. Тобто Маккавей – це його прізвище, кажучи по-сучасному нікнейм, нам воно добре знайоме в дещо видозмінному варіанті Маковій. Так називається у народі свято мучеників Маккавейських, яке відмічається за григоріанським календарем першого серпня, а за юліанським чотирнадцятого серпня, і у народі його називають Спас на воді, і з цього часу починається Успенський піст. От тепер зрозуміло, що то за Маковій і який мак він віє. Але що є цікавим і незвичним в цій ситуації, що у іудейському суспільстві серед людей релігійних, віру, ревно віруючих, були категорії людей, яким дозволялося не йти на війну. Це були люди боязкі, ті, хто тільки-но насадив виноградник, побудував дім або од... щойно одружився. Ну, якщо взяти першу категорію, боязкі. У нашому розумінні боягузтво – це негативна риса характеру. Боягузи ми зневажаємо, але між боягузтвом і боязкістю все ж таки є певна різниця. Останнє може бути викликане слабким типом нервової системи за вченням академіка Павлова. Іван Петрович Павлов називав таких людей інвалідним дещо. Правда, сам сумнівався, чи, чи не надто категорично він висловлюється, інвалідним типом. Але пізнішими дослідженнями було встановлено, що слабкий тип нервової системи корелює з іншою її властивістю високою чутливістю. А ця, а саме висока чутливість часто лежить в основі творчих здібностей людини. Такі люди часто відзначаються оригінальним мисленням, стають чудовими художниками, музикантами, композиторами і своїми творчими досягненнями можуть уславити нашу країну, сприяють розвитку нашої культури, але вояки з них кепські. Перша куля їхня. І тому з точки зору інтересів суспільства краще їх використовувати, так би мовити, у іншій невійськовій сфері. А щодо трьох інших категорій, то тут йдеться про людей, які ще не встигли в повній мірі насолодитися життям. Той, хто щойно одружився, не пізнав всіх радостей сімейного життя, хто тільки-но насадив виноградник, ще не пробував вина з нього, а той, хто збудував дім, не встиг у ньому пожити. І вони мають право на це.
Я не хочу, щоб склалося таке враження, що я натякаю на закон про мобілізацію, щойно прийнятий Верховною Радою. Ми не можемо принципи однієї епохи механічно застосовувати до іншої. Я просто хочу звернути увагу на те, і те мене дивує, як у минулі часи у людей якось їх висока релігійність співіснувала з їх високим гуманізмом. А ми, таке складається враження, що в наш час не маємо, не можемо похвалитися ні одним, ні іншим. Якось, коли я був студентом на першому курсі, слухав лекцію одного відомого професора з М Г У. Звісно, мало що з нього, з цієї лекції я зрозумів, а вона мене зацікавила перш за все, тому що книжки цього автора я читав і ними захоплювався, але одну його фразу я запам'ятав. Корисно читати старі книжки, люди менше нас знали, але більше нас думали. Я би додав, люди менше з нас знали, але більше вірили у Бога. І свою віру, свій релігійний досвід вони відобразили у книгах, читати яких нам і зараз є корисно. От, зокрема, я думаю, що це стосується і книги Макавеїв, про яку я розповів у цьому відео, а в наступних я вже планую аналізувати книги нашого часу, звичної, звичної для нас літератури. А зараз прощаюся з вами, на все добре і до наступних зустрічей.